А хто така Руська Трійця? У Львові було створено громадсько-культурне об'єднання «Руська Трійця», яке діяло з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот тридцять сьомий роки. Заснували його Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький, які в той час були студентами Львівського університету. Метою стало перетворити українську мову на мову науки і культури, пробудити національну свідомість галичан. У своїй діяльності збирали народні пісні, казки, перекази тощо. Виступали проти латинізації українського письменництва. Підтримували використання української мови в побуті інтелігенції. Маркіян Шашкевич підготував першу українську читанку. Укладали альманахи української літератури. Рукописна «Зоря» тисяча вісімсот тридцять четвертого року не допущена до друку. Друкована «Русалка Дністровая» тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Перша україномовна книга видана у Будапешті. Заборонена і вилучена австрійськими властями. Головна ідея – визнання єдності українського народу.